Вітаю вас, друзі! Мене просили показати, як розширювати рукав після уставки. У мене якраз така нагода є, я хочу вам показати. Але перш за все хочу вам сказати, що перш чим робити якийсь виріб, потрібно знати, на який ви розмір це робите, щоб брати відповідні лекала. У даному випадку в нас лекала десь на п'ятдесятий розмір, це вже з припусками на шви. І тут є багато нюансів, що треба брати до уваги. Наприклад, щоб оцей шов, який це в нас відрізний буде, щоб він не сходився на, ну, вишивка, щоб не сходилася на, на шві, щоб вона була нижче, а уставка була вище. Потім треба обов'язково розмір враховувати, тому що якщо це на п'ятдесятий розмір, тут ширина рукава одна. Якщо десь на трошки більший розмір, ширина, бачите, наскільки більша. І також треба враховувати, де у вас буде відрізна, де буде розташована вишивка верхньої частини уставки і нижньої частини. Потім ми, я покажу вам наглядно, допустим, я хочу зробити, уставка вже вишита і хочу зробити її на п'ятдесятий розмір. Ми намічаємо, дивимося, щоб тут наш, на шов ішло, рівняємо все. І щоб, бачите, ось у нас відрізна буде йти, то щоб вона не співпадала на, на шві боковому. Або вище, щоб було, або нижче, або нижче. Оце такі частинки потрібно обов'язково врахувати. Потім ширина. Якщо ми, у нас оприділено вже уставка і ширина уставки, якщо на п'ятдесятому розмірі, ну це у мене такі лекала, а лекала ж бувають різні. Десь на сорок один сантиметр, якщо брати із, ну, вже без шва, ну, на сорок один сантиметр, то вишивку, яку ми будемо робити, пухлики, то десь Десь потрібно, ну, сантиметрів на дванадцять на маленькому розмірі, але це також індивідуально. Можливо, хтось дуже пишний буде рукав робити. І ще головне, якщо ви робите е, виріб на високу, худеньку людину, можна рукав робити пишний, широкий. Якщо це людина більш, більшого розміру і низенька, тут буде недоречний широкий рукав, тому що він буде розширювати її, щоб людина не була така, як бочоночок. Такі речі потрібно постійно враховувати зразу. Ну, якщо ви вільно просто шиєте щось, то ну, можна брати середньо. Ну, от, допустим, тут шукаємо середину і можна брати пухлики на дванадцять сантиметрів. Це значить шість сюди, шість туди. Можна брати на вісімнадцять сантиметрів, буде ширший рукав на, на от таку, на, на такий розмір. На меншому розміру менший рукав. Якщо ви дуже широкий хочете рукав, то берете більший, більший запас. Ну, от, от таку частину можна використати для пухликів. Можна це зробити пухликами, можна це зробити, зробити защипами або просто зборочкою. Це вже індивідуально. Ну, в вишивці ми зазвичай користуємося пухликами, з'єднуючим швом і отримуємо такі, але ж ще раз хочу нагадати, що потрібно, щоб не сходився оцей шов, основний шов, який буде в руках, щоб він був або нижче, або нижче шов ішов, або вище. Зрозуміли, да? Я зараз покажу на виробові. От бачите, щоб оцей шов не сходився із швом, де в нас зшивається, тому що це буде дуже, дуже складно і неграмотно. От хочу показати на іншому виробі, це блузка з маркізету. Також, бачите, шов цей пішов нижче, нижче шва, який буде зшиватися уставка із рукавом, з нижньою частиною рукава. Про ширину самих рукавів я вже сказала, чим крупніша людина, тим буде ширший рукав. В даному випадку у нас ширина рукава п'ятдесят сантиметрів. Якщо це буде, ну це десь на п'ятдесятий сорок восьмий розмір. Якщо це буде Інший розмір, крупніший, там можна, можна робити і шістдесят даже сантиметрів. Ширина самої, самого, самої нижньої частини рукава можна робити шістдесят, буде широкий, пишний такий рукав. Але це, я ще повторюсь, потрібно на людину, яка височенька і має, ну, високий зріст має, тоді воно буде грамотно і красиво дивитися. Якщо це низенька людина і повненька, то широкий дуже рукав не бажано брати, бо воно буде її ще більше розширювати. Ну, оце все, що я хотіла показати, як, як це намічаємо тут центрально, шукаємо центр, беремо там, якщо це буде вісімнадцять, то беремо по дев'ять і по дев'ять туди вісімнадцять. І оце на цих частинах робимо пухлики. Як зробимо вже пухлики, тоді ми їх, при... я вже показувала, як ми їх приєднуємо до верхньої частини, до уставки. Так що от так, такі дрібниці потрібно постійно враховувати, постійно обов'язково врахувати розмір людини, рост людини і тоді, відповідно, але перш за все потрібно це все робити із лекалами, тому що вишивку також потрібно розмістити, щоб не різати по вишивці. От бачите, тут на шов є. І якщо брати трошки менший розмір, також йде по шву. На, на шов йде по, по одному сантиметру. Все потрібно робити з лекалами. Ну, лекала всіх різні, але від них потрібно відштовхуватися. Оце все, що я хотіла вам показати. Бажаю всім успіху, мирного неба. Всього найкращого вам!